Християни відзначають Преображення Господнє. Це серпневе свято у народній традиції відоме як Яблучний Спас, одне з 12 найбільших свят християнського календаря, описане у трьох Євангеліях. Цей день поєднує релігійне значення з елементами аграрної культури та символізує вдячність за врожай. У храмах освячують фрукти, овочі, злакові, мед і трави, як символ дарів землі та праці людей. Наповнення кошика на Спаса – справа особистого вибору, головне значення – подяка. Свято також асоціюється з перехідним періодом між літом та осінню, часом для переосмислення. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.